Що ви думаєте?
Шановні, ось о, тільки що на мене напали, не представившись, під'їхали. Хто вони такі? Схватили ззаді, блін. Порвали ось, блін, цепочку порвали, блін. Оця шановна особа схватила мене ззаді, блін. Не пускали на робоче місце, блін.
Мужчина не дает документов.
А чого ви по-русски балакаєте?
Проверить обліковий.
Шановні, а чого ви по-русски балакаєте?
Балакаємо
І ви розказуєте, що, блін, може я агент, може ви агент тут? Може ви тут агент?
Мене, мене є посвідчення.
Яке у вас здесь посвідчення? Хто ви такі, що ви мене ззаді схватили? Хто ви є?
Я військовий, проверяем.
Який ви військовий? Де написано, що ви військовий?
Проверяем військовий облік.
Ви до мене підійшли, ви мене ззаді схватили.
Ви поліцейському скажіть фамілію, ім'я.
Ви, ви мене ззаді... То хто ви такі, що ви мене хватаєте?
Вот, полиция! Ты что, вообще слепой?
Вийдіть з території, чого ви тут знаходитесь?
Покажи документ.
Чого ви знаходитеся зараз на території? Вийдіть з території.
Если конкретно, патрульки, хоче поліцію.
Хлопці, ви трохи не, не праві.
Давай патрульну. Чо?
Ну ви не успіли його там взяти.
Та
Ви
Да сюди.
успів.
Ви розумієте?
схватили, що успіли, бля?
Він сюди зайшов зараз.
Його ніхто не бере.
Частна територія.
Да не зайшов.
Каже фамілія і все.
Це частна територія. Ну, ну що мені робити?
Провірили і все.
Як сторож зараз спустить собак, буде стріляти, буде відповідати.
Вань. Чуєш?
Шість крупних овчарок, блядь.
Вань, а ну дай сюди.
Вони вас порвуть нахер.
Спустіть собаку.
Ти чуєш?
А?
Спустіть собаку.
Спустив, спустив.
Ти чуєш? Ну откуда ж ми знаємо, хто він, блядь?
Шановні,
Може він корректировщик,
Понимаєте? Ні, ну
який
хуєктировщик.
якщо він,
корректировщик, бля,
А як ми
якщо він двері...
чуєш, бля?
можемо знати?
Чекайте, якщо він двері...
Та я- якби ви не тікав, питань не було б ніяких. Якщо, лю- якщо людина, якщо людина тікає, бачить нас,
А куди тікає? Він на роботу. Це його робота.
Та він ж тікав п'ятдесят метрів.
починає тікати.
На.
У нас відразу.
Шановний, я бачу, як ви, бля, побачили мене, розвертаєтесь, бля.
І я б тікав, откуда я знаю вас?
Я що, не знаю вас, чи що, бля?
А чого ти? Ти що, кого ти знаєш?
Та, откуда? Та ну, зараз, ви знаєте, скільки такої говна, блядь.
Я тебя умоляю.
Я що, не знаю, ви все мене побачили, сразу розвернулися, нахер.
Це ви тут за людьми тікаєте.
Вам, сука, блядь, таке, блядь, ви, блядь, вам тільки, блядь, людей запакувати, блядь.
Ви, на- ви на річку приїдьте і поганяйте.
Ви, блядь, тільки, блядь, бабла
Чого?
Вони вам машину
заробить, блядь.
Чого ви тікали?
перевернуть нахер, там всі вооружені ходять, блядь.
Вам бабла, то, чого ти чекаєш? Ти хто такий?
Тікали.
Шановний, ти хто такий?
Понимаєте, там всі вооружені.
Чому ви тікали?
Я вже надивився на це діло.
Ти хто такий?
Я вам говорив.
На...
Я не дивуюсь.
Я ще раз запитую, ти хто такий?
Що вони тікають, я
Я вам говорив.
Ти представився?
не дивуюся цьому.
Ні. Ти показав мені посвідчення?
Так вот именно чого.
Ні.
Если все нормально, все, счастливого
Як? Ви тікали?
Ти ніхто, ну що,
пути.
Як? Доброго дня і як я,
бодікамера навіть не включена за, за, за свої дії.
У мене здоров'я нема, я б встав би
Бодікамера навіть не включена, бля.
як я вам покажу
просто-напросто, да і все. Я б не тікав.
Я ще раз кажу,
посвідчення,
Вася, я
бодікамера навіть не
ви
Вийшов здох.
тоже служу
включена, бля.
тікаєте?
четвертий рік, бля. Я тоже хочу, щоб мене хтось поміняв.
Де ти служиш? Т Ц К, блядь? Людям знаєш, де ти служиш?
Я служу.
Що ти розкажеш? Кому ти розкажеш, де ти служиш?
Ми вас не затримаємо. Все, до вас.
Поїхали, начальник.
Ну, хай батьки гордяться там.
Хай, хай вами гордяться, блядь, що ви, блядь, поліцаї, блядь, здаєте людей, блядь.